Зараз привітаємо в нашому етері Андрія Добрянського, речника Українського конгресового комітету Америки. Пан Андрію, вітаємо вас.
Вітаю і дякую знову побачитися.
Раді навзаєм. Президент Зеленський закликав Дональда Трампа приїхати в Україну, щоб пришвидшити переговорні процеси. На вашу думку, чи готовий Трамп приїхати?
Ні. <laughs> Трамп собі свої війни відкрив по цілому світі. Це торгівлі війни, це економічна криза. І він обіцяв до американського суспільства, що він готовий мати переговори до різні економічні режим з різних країнами понад сімдесят, і він це зможе робити терміново. То тут він собі трохи заповнив свій графік. Я би дуже радий був, коли нарешті Трамп відвідав Україну. Але головне, ми чекаємо аж поки кінця цього місяця. Ми розуміємо, що ми всі би хотіли відповідь з Америкою раніше, так як Америка дуже остро звернулася до, до пана Зеленського і цілої України у їх першій розмові нової адміністрації. Зараз тепер ми розуміємо, що ворог досить образив і е, е, Білий дім незадоволений, але вони ще обіцяють е, обговорення і розмови до кінця місяця перед тим, що вони навіть подумають е, якийсь натиск проти нашого ворога включити.
Пан Андрію, ну у нас, звичайно, що головна новина від учора – це атака на Суми, і вона страшна варварська атака на Суми, вже понад тридцять людей загиблих серед цивільного населення, серед них багато дітей, зокрема, жахливе відео, жахливі знимки звітом, цей автобус, тролейбус смерті, де фактично всі пасажири загинули від удару касетним боєприпасом по центру міста. Дуже багато зараз коментарів ми вчора мали, зокрема від лідерів європейських країн, які рішуче засуджують, власне, те, що сталося, кажуть, що це теж певна червона лінія, яку перетнув режим Путіна. А що зараз кажуть про це в Сполучених Штатах? Чи це стало важливою новиною? Чи хтось з Державного департаменту це коментує?
Ще не було прес-конференції з Держдепартаменту, але різні сенатори, конгресмени згадали це так, як ви згадали європейські лідери чи інші лідери по цілому світі, декотрі згадали це. Тут, тут тільки в нашій конгресі ми чули ну, згадання цього. Білий дім мовчає зараз тепер. Президент Трамп тільки два і пів години тому згадав Україну, але тільки в рамці, що він дивився на телебачення сьогодні і не був задоволений з одним е, сюжетом на телеканалі, е, в якій був важливий інтерв'ю президента Зеленського. А, а президент Трамп нарікав, що е, чомусь е, питання було від е, телеведучого, чому Америка не допомагає зараз тепер. То Україна була згадана від президента, але не так, як ми би хотіли.
Тобто Трампу не подобається, що йому закидають, що він робить замало для України в цій, цій ситуації.
Так, він ще вертається до риторикою, що ця війна би ніколи не сталася, якби він був президентом.
Лишається вже менше тижня, власне, до двадцятого квітня, яке називалося як певна дата можливих зрушень, серйозних зрушень в, в мирному процесі. От як, як зараз з Америки видно, який шлях обирає для себе після двадцятого квітня Трамп?
І зараз тепер ми бачимо, що серйозна праця йде в Сенаті і Конгресі, що вони приготовляють двопартійну і двопалатовий законопроєкт щодо підвищення санкцій і на, на високому рівні проти нашого ворога. Це буде цей натиск, який дає Трамп до кінця місяця, щоб ворог змінив свою думку і трохи обіцяв співпрацювати у мирній процедурі. Ми всі бачимо, це не відбу... це зараз не відбулося, але чомусь Трамп дає надзвичайно велику час для, для нашого ворога. То не тільки є цей законопроєкт, але і так само президент сам має можливість, щоб мілітарну допомогу підвищити для України. Є різні способи, щоб натиск примусити ворога, щоб він співпрацював у цієї процедурі.
Власне, той е, момент, що Трамп продовжив санкції ще на рік, які запровадила ще адміністрація Байдена, попри постійну критику самого Джо Байдена, чи це є добрий знак?
Головне, що його переконали, що ліпше це зробити тепер, щоб примусити нашого ворога. Чим будь-який, будь-яка причина його переконати, це найважливіше, що він його переконали, підписав це і що ці санкції залишаються зараз тепер. Ми всі побачили, коли він мав великий анонс що, щодо тарифів проти інших країн, і там не було включена Росія. Я думаю, що не тільки ці продовжені санкції, але й так само цей важливий законопроєкт може це може це ставиться як, як включення Росії до такий режим тарифів по цілому світі.
Е, відповідаючи теж от вчора та про е, те, як рухаються мирні переговори навколо завершення війни в Україні, Трамп сказав журналістам таку якусь загадкову фразу про те, що Перемовини ніби йдуть добре, але є момент, коли ви просто повинні або діяти, або замовкнути. Я, наприклад, не зовсім розумію, що він мав на увазі замовкнути.
Це просто його мета як бізнесмен. Він цілиця згадає це у його е, е, великій промові, що він серйозний бізнесмен, що він готовий е, або підписати терміново, або е, вийти з кімнати і побачимо, чи, чи повернемося на, на якусь іншу нагоду. Це ми е, славно побачили, коли е, непорядно е, е, було запрошення президента Зеленського до, до круглому кабінеті. Там е, не, без протоколу ставилися і президент, і віце-президент до лідера України. І вони замість цього, щоб підписати угоду, вони завершили цілий день і запросили президента України, щоб вийти з Білого дому. Це є приклад бізнесова, бізнесовий протокол проти дипломатичний протокол, в яким головне є, щоб дістатися до домовлення. І так, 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 чому ми, коли ми читаємо згадки про е, нової е, пропоновані е, угоди щодо мінералів в Україні, знову е, ідея вертається не до е, дипломатичної угоди, але якась бізнесова угода, е, яка ніяка Верховна Рада чи американський Конгрес би міг підписати такого.
Ну, е, генерал Кіт Келлог вчора написав в ікс крапка ком в Твіттері про те, що і він сам, як колишній командувач, впевнений, що це не випадкова ціль, я маю на увазі влучання <clears throat> касетним боєприпасом по вулиці, по людній вулиці. Ще й він згадав про те, що це відбувалося в, в власне, вербну неділю, mm-hmm. в велике християнське свято Palm Day. І він, він сказав, що це переходить вже всі межі. От чи це позиція Келлога залишається його особистою, чи він ще, ще є, залишається впливовим, власне, в цих, цих треках перемовних?
Я не я би не згадав його як, як впливовий, але він ще залишається. Це головне, що його не, не винесли з Білого дому. Він ще залишається з обов'язками до цієї процедури. Я думаю, головне для е, нас, які е, ну, слухають і шукають е, якесь майбутнє, тут є е, відповідальність Стів Віткоффа. Е, ми бачили, як він е, трохи дивно звернувся до, до ворога в Петербурзі, який так само тепер має мати переговори в Ірані.
Мені здається, що як він не буде такий ефективний е, спецпредставник, бо ми вже побачили, як він пропонував е, припинення обстрілу у е, Газі, і це все пропало. Е, тепер мав обов'язок говорити з нашим ворогом, і так само нічого не, не сталося від тих е, переговорів, а тепер вони посилають його до Ірану. Мабуть, е, Келлог може триматися у команді спокійно від часу до часу таких заяв, але е, може до нього повернеться вплив у тієї адміністрації, коли нарешті знудиться президент Трамп від такого Віткоффа.
Е, що ж, пане Андрію, дякуємо дуже за розмову. Андрій Добрянський був з нами, речник Українського конгресового комітету Америки. Е, Вам бажаємо доброї ночі, пане Андрію, і раді вас бачити були. Андрій Добрянський був з нами. Ну що ж, панове, долучається до нас.